Не претендуй.
Хоч не знаю, ким ти будь, там прем'єр-міністром там, чи в Америці президентом. Мене це не цікавить. Мене не цікавить це. Мене цікавить тільки ця позиція, яку Бог мені дав, і я її сьогодні тримаю. Ти мені не конкурент. У мене конкурентів нема. І зі мною не змагайся, будь ласка. Тому що ти програєш по-любому. Тому що я живу своє життя.
Я в призначенні.
Я живу своє життя. Якщо тобі в якісь заздрості, то ти не живеш ще до сих пір своє життя. Ти ще шукаєш десь там, звідки ж, так як в тих людей є. А мені все рівно, що є в тих людей. Мені радісно від того, що Бог мені дав. Я кожен день виходжу і дивлюся на те, що мені Бог дав, на ті діти, на ту сім'ю, на ті всі речі, які Бог мені дав. І я насолоджуюся. І мені є чим насолоджуватися. Розумієш? І я не збираюся ні з ким конкурувати і спорити, і доказувати. Тому що це старе мислення цього старого заповіту.
Я.
А мислення нового заповіту. Я насолоджуюся тим, що Бог